Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами зіставляємо друковані і рукописні букви та вчимося відновлювати речення. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. Ми продовжуємо наш урок і виконаємо пальчикову гімнастику. Подивіться на свої долоньки, на свої пальчики на лівій і на правій руці. Тепер поступово починайте згинати пальчики, починаючи із мізинчика. Виконуйте цю вправу синхронно на лівій і правій руці. Стиснули в кулачок. А тепер розжимаємо пальчики, починаючи з великого до мізинчика. Виконайте цю вправу декілька разів. Чудово! Очі і ручки зробили гімнастику, можуть працювати. Пригадаємо, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою, адже пряма спинка – це запорука нашого здоров'я. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Від попередньої роботи відступили один рядочок. Сьогодні ми з вами повторюємо літеру З, велику і маленьку. Велика літера З схожа на цифру 3. Пишеться вона нижче верхньої міжрядкової лінії і складається із двох правих півовалів. Верхній півовал менше, нижній півовал більше. Маленька літера З, півовал пишеться в межах рядочка, а ось нижній елемент петля опускається до нижньої міжрядкової лінії. З'єднайте велику і маленьку літеру З. Записали? Повторіть ще двічі букву З велику і З маленьку.
А зараз з'єднайте дві маленьких літери З. Записали безвідривно. Повторіть ще двічі пару букв. А зможете поєднати три літери З безвідривно? Напишіть тричі літеру З безвідривно три рази. Якщо ви не поміщаєтесь на рядочку, то переходите працювати на наступний рядочок. Чудово! Літеру З пригадали. Поєднаємо літеру З з буквою И і напишемо склад З. Ми пишемо цей склад безвідривно, рухаємося від букви З до верхньої лінії рядочка і звідти починаємо писати букву И. Записали склад З. Повторіть ще двічі склад З. Наступний склад Ма. Ми можемо двома способами поєднати літеру М і літеру А, або від верхньої лінії рядочка, або від середини рядка. Оберіть зручний спосіб і пропишіть склад Ма тричі. Якщо ви завершили написання цього складу, як ви думаєте, яке слово можна скласти із записаних нами складів? Правильно, зима. Прочитайте початок речення і доповніть речення своїми словами. Отже, прочитаємо. Весна зиму і не вистачає яких слів. Натисніть паузу, подумайте, якими словами можна продовжити це речення. Якщо ви повернулися на урок, то давайте з вами прочитаємо із придуманим мною словом. Весна зиму проводжає. Ми з вами утворили речення. Запишіть це речення на новому рядочку. Ви бачите всі ознаки речення. Воно починається з великої літери. Слова записуються окремо одне від одного, а в кінці речення стоїть крапочка.
Тож нагадую, що ви можете зупинитися в будь-який момент, натисніть паузу і виконати завдання каліграфічно і охайно. Ми продовжуємо наш урок і, як завжди, веселі, цікаві загадки. Тож подумайте, про кого ця загадка. Миє у річці свою їжу, щоб вона була чистіше. Потім лиш відправить в рот, а чистюля той єнот. Наступна загадка. Така велика, довгошия і вища за найбільшу шафу. Така розумна і красива. У зоопарку є жирафа. Чудово! Здоровенний я на зріст, дуже довгий в мене ніс. Весь я сірий, вайлуватий і не вмію я стрибати. Здогадалися? Це слон. І ще одна загадка. Народилось їх багато. Є в них мама, є в них тато. Менші, ніж заморські свинки. Ці пухкі, м'які тваринки. Здогадалися, хто це? Це хом'ячки. Ми продовжуємо працювати в зошиті. Розгляньте букви, які записані у верхньому рядочку. Це друковані чи рукописні літери? Ну, звичайно, друковані. А в нижньому рядочку записані рукописні літери. Ми в наших зошитах будемо прописувати ту рукописну букву, яка є парою до друкованої літери. Отже, перша пара буква Є. Велика буква Є. Запишіть в своїх зошитах велику букву Є. Знайдіть наступну літеру. Це маленька літера Ж. І ось вона, ця літера. В своєму зошиті ми записуємо літеру Ж. Наступна буква – велика буква С. Знайшли літеру? Чудово! Записуємо велику літеру С.
Наступна буква маленька буква Х. Знайшли цю літеру? Ось вона. Записуємо в зошиті літеру Х. Наступна буква Ж велика. Знайшли літеру Ж? Ось вона. Записуємо в зошиті велику літеру Ж. Наступна літера Є маленька. Ось наша літера. Записали в зошиті Є маленька. Наступна буква С маленька. Ось ця літера. Записали її в зошит. І залишається у нас велика літера Х. Ось ця літера. Записали її в зошит. Чудово! Ми продовжуємо наш урок і сьогодні запишемо слова, які ми відгадали. Перше слово – єнот. На новому рядочку починаємо працювати з великої літери. Запишіть слово єнот. Диктуємо собі по складах. Є-нот. Записали. Перевірте, чи правильно ви записали слово єнот. Наступний у нас жирафа. Запишіть слово жирафа. До речі, з якої літери будемо писати слово? З маленької літери, адже це не ім'я. Записали слово, диктуючи собі по складах. Перевірте. Жирафа. Наступне слово відгадка у нас був слон. Запишіть слово слон в зошит. Записали? Давайте перевіримо. Слон. І останній хом'ячок. Послухайте уважно, <clears throat> як звучить слово хом'ячок. Порівняйте хомячок, хом'ячок. Що ви почули в слові хом'ячок?
Ви почули, що звук М вимовляється твердо, а Я позначає два звуки Й, А. Хом'ячок. Пригадайте, якщо літера Я позначає два звуки, а попередній приголосний вимовляється твердо, то між ними ставиться апостроф. Тож правильно запишіть слово хом'ячок. Записали? Перевірте. Між буквою М і буквою Я ми ставимо апостроф. Молодці! Ми продовжуємо працювати. Для вас цікава робота. Ви, учні, спостережливі і розумні. Спробуйте розшифрувати, що за речення записано на екрані. Для того, щоб з'ясувати, спочатку треба прочитати так, як записано. Ласи. Що ви помітили? Буква С велика стоїть всередині слова. А ми знаємо, що велика буква вживається на початку слова. Отже, яке буде перше слово? Сила. Далі слово та, воно без змін. А ось третє слово треба розшифрувати. Прочитаймо його. Зумро. Переставили склади місцями? Яке слово отримали? Розум. Сила та розум. Розшифруємо наступне слово. Сакра. А правильно краса. І останнє слово нелюди. Правильно, людини. Отже, ми з вами відновили речення «Сила та розум – краса людини». Натисніть паузу і запишіть це речення рукописними літерами. Виконали завдання? Повернувшись на урок, давайте перевіримо, чи правильно ви записали це речення в своїх зошитах. Сила та розум. Ставимо обов'язково тире, краса людини. А зараз відпочинемо.
Ми продовжуємо наш урок. Поміркуйте, яку букву, маленьку букву Є чи велику, треба вставити на місце крапок. Нам потрібно відновити ці слова і записати в зошит утворені слова. В слові «синє» використовуємо маленьку літеру Є. В слові «приємно» маленьку літеру Є. Малює теж використовуємо маленьку літеру Є. Радіє маленька літера Є. Єва. А ось в цьому слові вживаємо велику букву, тому що це ім'я. Наступне слово Євген. Це теж ім'я і запишемо з великої літери. Європа. Це слово будемо писати з великої літери, це назва країни. То починаємо писати. Синє, приємно, малює, радіє, Єва, Євген, Європа. Якщо ви записали ці слова, перевірте написання літер і поєднання їх в словах.
Ми продовжуємо працювати далі, і зараз ми запишемо з вами малюнковий диктант. Це у нас айстри, ожина, жук, морж. Перше слово можна замінити словом жоржини. Ці квіти більше схожі на жоржини, ніж на айстри. Отже, залишаємо варіант жоржини. Жоржини, ожина, жук, морж. Натисніть паузу і запишіть ці слова в своєму зошиті. Диктуємо по складах. Жоржини. Поставили кому. Ожина. Поставили кому. Жук. Поставили кому. Морж. Поставили крапочку. Перевірте, будь ласка, написання цих слів. А наразі буквений диктант. Сьогодні ми з вами пригадаємо ті буквосполучення, які ми з вами вже вивчили. Це м'який знак О, Йо, Дж і Дз. На новому рядочку поставте крапочку і запишіть м'який знак О. Записали. Наступне буквосполучення Дж. Записали. Наступне буквосполучення Йо. Записали. Наступне буквосполучення Дз. А тепер послухайте слово і запишіть його. Гедзь. Наступне слово йод.
І запишемо ще одне слово джем. Перевірте, чи правильно ви записали буквосполучення і слова. Якщо ви помітили помилочку в своєму зошиті, виправте, ви молодці, що знайшли помилку. Ми продовжуємо працювати і наразі письмо для себе. Сьогодні ми з вами познайомилися із віршиком «Співучі колоски». Знайдіть у цьому вірші три слова із буквою «С». Будь-які три слова. І запишіть їх у себе в зошиті. Ми завершуємо урок. Оберіть, який настрій панує в вашій душі. Ви засмучені, чи байдужі, чи навпаки веселі. Сподіваюся, що зелене світло вашого гарного настрою панує в вашій душі. Ми завершуємо наш урок. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання. Зустрінемося на наступному уроці.